Дивлюся в своє кухонне вікно, бачу оленя. Взяла яблуко, піду спробую його нагодувати, тому що мінус великий мороз. Так, добре, відкрити тут, боже. Двері попідмерзали, бачите? Друг, на! На. Бери їж. Бери їж їду. О, ось другий друг. Бери їж яблуко, дуже холодно. Молодець. Молодець. Піду зараз твоєму дружбану теж принесу. Все нормально, ніхто за вами не полює. Так, беру ще яблуко. Треба наклеєчку здерти. Минулого року вони дуже боялися і тікали від яблук. Але зараз, видно, від цього холоду вони погоджуються, погоджуються їсти. Так, хто в нас наступний? Де ти, друг? Чічу. А, ось ти де, на. На. На яблучко. Я не знаю, чи ви бачили, він втік. На тобі ще одне. Бери їж яблуко, поки не примерзло. Добре, я піду. Я йду в шкарпетках. Мені моя свекруха дуже класні шкарпетки зв'язала. То... Так, де це яблуко діли? О, ось. То в мінус сорок можна ходити трошки, але не, недовго. Ти будеш довго оце ходити стоять, залишишся без яблука. Бери їж. Отже ж, це їсть. Це у мене намерзає на вентиляції. Привіт.
Так, піду в цього заберу яблуко і віддам тому іншому. Так, я сподіваюся, воно мене зараз не з'їсть. Мені треба яблуко. Ей! О, оце ж перелякане створіння. Я віддам твоєму дружбану, бо твій дружбан їсть таке. М? Будеш, ні? Там воно все лежить. Воно просто пахне моїми руками. Хто сміливий, той живий, правда? Руки примерзають до ручки.